Так, народ, всім добрим утром. Ось жабенятко вийшло. Вийшло. Всім, ну, вже добрий день. Так, сонечко сьогодні, погода. Погода дуже хороша. Да? Привіт, грайлива дівчинка. Пішли, пішли погуляємо. Давай, пісяй, какай. Пішли за ворота, де ж? Пішли, мій бобік, за ворота. Пішли пограємо. Пішли трішки. О, кофе замерзло. Пішли чуть-чуть пограємо. Заходь. Бачиш тут? Бачиш, що за воротами все як було, да? Цвіти он так погризла всі. О, оце молодець, пісі-пісі, молодчага. Оце молодець. І каки-каки давай роби. Та ні, день сьогодні так, мінус 8 десь, може, зараз і потеплішало, мінус, може, і 5. Ну так, хорошо, не дуже холодно. Давай пограємося, Адель. От вона туди. Рози вони з колючками. Так, всім привіт, всім добрий день. Так, Аделька. Опа, палочка. Да, а ну гризи, гризи. Короче, скоро їй третю прививку від сказа. І не знаю, чи є прививки від цих. Хотів би зробити, якщо можна там від кліщей до цього всього, щоб. Бо вони бігають в мене там і в саду, там вообще. Їй то бігать є де. Давай, Адель, на. Адель, Адель. Давай. Адель, ти жабенятка? Аделька. Да, ще б со світлом наладилось, себе подовго виключають і. Короче, це. Аделька, що ти? Дивись, бо в тебе ще прививки від сказа немає, лучше поки поберегтися, а потім ти будеш з ними воювати, да? Давай ось, Адель, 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 Аделька, на, Адель, Адель. Да-да, на цій машині ти на прививки їздив. На цій машині, да. Ще поїдеш ось на прививку. Кому інтересують оці покришки Triange, дуже вони, ну класні, в принципі, м'ягенькі. Ну, мені подобається. Ціна качество, конечно, може є і лучше. Там японські, Йокогама, ну там і ціна, наверное, 10-12 тисяч буде за одну шину.
Що, йде модельчик? Адельчик. Адель, іди сюди. Пішли. Пішли, Адель. Пішли, моя девочка. Давай ще покакай. На. <laughs> Не хоче гратися. Вона ж тільки проснулася. Не спала, в будке сиділа. Да? Як сьогодні сонечко, все гарно, да? Адель. Туди до собак не надо. Адель. Дивись, там зараз он, диви. Іди сюди, пішли, пішли, я пішов. Бо зараз. Пішли. Адель, пішли. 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 Брись, брись, скажу. Пішли, пішли, Адель, пішли. Потім ти підростеш, покажеш, погавкаєш. Вон, бачите, вони. Я тобі гавкну, я тобі гавкну. Да? Скажи, ми підростемо, ми зробимо діла. Ніхто до нас сюди не зайде. О, чашка, да, чашку надо. Ой, як примерзло. Пішли, зайчик, пішли. Адель, пішли. Пішли, моя <laughs> хороша. Моє ти жопенятко, жопенятко. Так, ладно, народ, всім гарного дня, всім добра, мира і світла, і мирного неба. Так. Жопенятко йде, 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 йде. Все.